Кожне друге львівське висотне дерево знищує омела. Це напівпаразит, який висмоктує з крони поживні речовини. Відтак вражені дерева швидко всихають. Дендролог Анатолій Івченко вивчає дерева та чагарники майже півстоліття. Стільки ж живе у Львові. Каже, за останні 10 років омела у місті розрослася так, що ситуація катастрофічна. А у всьому винні ворони та граки, які розносять паразитне насіння.
Насінинки прилипають до дзьоба. З часом пташка десь відлітає, потім відчуває дискомфорт, що з боку дзьоба щось їй заважає. Вона обтирає об якесь вже далеке від цього дерева. Насінинка прилипає від дзьоба до дерева, в корі весною потім проростає.
Омела не лише повільно вбиває дерева, здебільшого тополі, а й має цілющі властивості. Рослина, зірвана в екологічно чистій місцевості, нібито лікує гіпертонію та інші важкі недуги. Щоправда, львів'яни ставляться до деревного наросту скептично. Кажуть, величезні кулі на гілках дивляться, як мінімум, неестетично.
Бо вона шкодить навколишньому нашому середовищі і деревам.
Шкода дерев, тому що дерева знищуються.
Міські екологи активно борються з омелою останніх 3 роки. Якщо нарости на гілках поодинокі, то їх ліквідовують. У випадку враження паразитом більше ніж 60% дерева, крону зрізають повністю.
В першу чергу ми видаляємо ті дерева такі м'якої породи, як тополі, які знаємо, що вони мають, крім цього, ще негативний вплив на здоров'я людини, та акації, береза – це якраз ті м'які породи дерев, які найбільше вражаються.
3 мільйони гривень, які цьогоріч виділили на озеленення Львова та вирізку паразиту, комунальникам бракує. Щоправда, працівники ЛКП зізнаються, завдання 100% знищення омели у місті не ставили. Мовляв, для чого її позбуватися, якщо птахи знову нанесуть насіння з інших населених пунктів. Віталій Ковела, Олексій Музика, Вадим Дмитрів, Леонід Паранчак, телекомпанія «Львів ТБ».